Чому саме електрична тепла підлога для квартири? Ну, чи є у нас взагалі якісь альтернативи для квартири, коли стоїть завдання зробити теплу підлогу, окрім електричної? Ну, я зауважив, що у нашому випадку, у нашому будинку є центральна система опалення і є радіатори опалення у кожному приміщенні. Тому зробити гідравлічну теплу підлогу у цьому випадку, у цій квартирі, ну, воно не є реальним. Бо якщо ми будемо врізатися у систему опалення, яка є наразі у цьому будинку, то ми будемо, ну, робити не дуже добру справу, да, і ми не маємо права це зробити. Тому, мабуть, електрична тепла підлога – це такий безальтернативний варіант теплої підлоги у нашому випадку, у нашій квартирі. Нагадаю ще раз, що є квартира, у якій є радіатор, і він відповідає за температуру повітря. А наша задача – нагріти підлогу до комфортної температури. І ми будемо гріти не усі площі, а лише бажані зони. Підсумуючи, хочу сказати, що електрична тепла підлога – це, мабуть, найпростіший варіант для квартири. Якщо йдеться мова за гідравлічну теплу підлогу, то гідравлічна тепла підлога – це частина системи опалення, де є котел, де є трубопроводи, де є грібінка теплого полу, вузол змішування та багато інших речей. А для того, щоб зробити електричну теплу підлогу, нам достатньо мати у цьому приміщенні двісті двадцять і наш нагрівальний кабель або мат, який буде керуватися терморегулятором. Тому тепла підлога – це таке рішення, яке доволі просте з точки зору його е, виконання у різних приміщеннях. Далі хотів би вам розказати, де саме застосовується тепла підлога та з якими покриттями. Тепла підлога у квартирі застосовується у ванних кімнатах, санвузлах, дитячих кімнатах, робочих зонах кухонь, прихожих, гардеробах та спальнях. Та застосовується з будь-якими покриттями, це керамічна плитка, натуральний камінь, ламінат, лінолеум, коврове покриття, паркет, ламінат, тобто з усіма покриттями.